Ми змусимо, ми візьмемо повноту влади в, в наші власні руки. І ви повинні керувати, а не вами. Досить терпіти, гнати падлюк. Не хочете добровільно уйти, то загальний кол є. Ми їх навіть по, по дідовському методу. На кол падлюк! Слава Україні!
Зараз я, зараз я хочу надати слово українській патріотці, яка теж знайшла час, пані Ольга, яка знайшла час і разом з ними, з нами прийшла до адміністрації президента, щоб сказати теж своїх пару слів нашим молодим побратимам з Ч С. Будь ласка, пані Ольга.
І, добрий вечір всім. Я не входжу ні в яку організацію. Я проста киянка. Я прийшла, прийшла сюди, щоб підтримати нас. І дуже сказати вам дуже дякую нашій молоді. І ми тільки на вас розраховуємо, на нашу молодь. І знаєте, я дивлюся це на вас, і в мене гордість за нашу Україну і за нашу молодь, за нашу молодь. І я впевнена, що з такою молоддю ми побудуємо Україну та вільну і незалежну, таку, як ми хочемо. Дуже дякуємо вам. Хай у вас все вийде, у нас разом все вийде. Слава Україні!
Дякую, дякую, пані Ольга, за те, що ви сказали. Нам приємно, що до нас приєднуються прості звичайні кияни, які не є ні в яких громадських організаціях і політичних партіях. Бо ми бачимо, що ці всі сили вже викликали в суспільстві розчарування. І тому не сьогодні, завтра. Саме ми скажемо своє слово, і люди це мають зрозуміти. Чесне слово, чесна справа. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! А Росія! Хуй сосе! ЛНР і ДНР! Отсосите у Бандер! ЛНР і ДНР! Отсосите у Бандер! Дякую, побратими. Е,
Мне так нравится, когда так говорит побратимы.
Побратим ще попросив, мені побратим ще попросив сказати, що ми будемо разом проводити акти люстрації щодо, щодо продажних суддів, бо насправді судова система – це одна з найболючіших тем сучасної української. Дві системи. Всіх
Ми не переможемо, що договір. Гей! Буде Україна вільна, буде гей! Москалі, на наш, на наш! Батько Бандера ще до нас прийде. Гей!
За Україну зіта поведе, гей, буде Україна, вільна буде така сама пісня, гей, москалі, на нож, на ножі! Лежить в руїнах, а нам на це начхати. За нас вся велика Україна.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації!
Давай, нормально, ми по відео. Все, давай, давай.
ДЛНР, ДЛНР!
Шановні, я зараз дам, передам слово нашому побратиму Михайлу, він вам коротко розкаже про наших партнерів, про співпрацю, про те, що ми робимо в країні разом з чесним словом, про наші батальйони.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні патріоти України, сьогодні відбулася презентація батальйонного братства. На сьогодні батальйонне братство об'єднує навколо себе тридцять один батальйон, який воюють в зоні АТО. На... Вже тридцять шість, но найближчим часом вже буде п'ятдесят два батальйони. Сьогодні батальйонне братство об'єднує навколо себе волонтерів. Сьогодні батальйонне братство об'єднує навколо себе всі громадські організації, патріотично налаштовані на повну зміну системи влади. Ми хочемо, щоб в нашій країні не було корупції. Ми хочемо, щоб в нашій країні панував закон. Ви бачите, під закон про люстрацію суддів, яких звільнили, вони собі придумали через суди знову повертатися на свої займані посади. Так от, сьогодні ми ось тут, перед адміністрацією президента, хочемо оцим суддям, продажнім, мільярдерам, олігархам заявити, ми до кожного до вас зайдемо в вашу хату, ми кожного з вас заберемо і поведемо в зону АТО. Ми кожному з вас дамо автомат і поставимо на передову. Пан Москаль каже, що в Луганську і в Донецьку не вистачає суддів, прокурорів. Ось вам реабілітація. Кожен, хто бажає себе реабілітувати, туди, на передову. І тільки тоді ми повіримо, що ви дасте присягу на вірність народу і будете судити отих сепаратистів. Ви згідні зі мною?
Да.
І тому батальйонне братство у вівторок о десятій годині Спочатку біля прокуратури, далі йдемо ходою до адміністрації президента та Верховної Ради і ставимо їм свої вимоги. Вимоги наші будуть одні. Ми від сьогоднішнього дня беремо на себе відповідальність за країну. Ми будемо здійснювати контроль за їх діяльністю. Досить брехати, досить обманювати, тому що наш і уряд, і президент працює на олігархів, а не на Україну. Сьогодні в офшори мільярди грошей перекачуються. До марта місяця вони хочуть зробити банкрутство країни. До марта місяця вони дадуть Путіну зайти в Україну. Росія сьогодні себе вооружає, а Україна себе розоружає. І з цими мирними